Лютий холодить та гріє водночас. Недарма в народі так кажуть. Лише за одну добу температура повітря знизилася на вісім градусів. Якщо вчора, вісімнадцятого лютого, стовпчики термометрів фіксували п'ять-шість градусів тепла, то сьогодні вранці два-три градуси морозу. Вперше за місяць середньодобова температура повернулася до кліматичної норми. Причина – надходження арктичного повітря, в якому, розмиваючи хмарність, поселився антициклон Холкер. Нарешті з'явилося довгоочікуване сонце. Мороз та сонце будуть короткочасними, оскільки уже завтра вдень розпочнеться перебудова атмосферних процесів. Стрілки барометрів відхиляться вліво, показуючи на хмарно, а атмосферний тиск почне падати. Температура вночі один-три градуси морозу, вдень один-три градуси тепла. У середу та четвер атмосферний розділ візьме під контроль всю Черкащину, зумовлюючи некомфортну і з невеликими опадами погоду. Вже звично для цьогорічної зими температурний фон знову перевищуватиме норму на шість градусів. Вночі близько нуля, вдень п'ять-сім градусів тепла. Атлантичні циклони активно працюватимуть на весну. Захоплюючи над океаном тепло Гольфстріму, вони розповсюджуватимуть його вглиб європейського континенту. І вже у п'ятницю двадцять третього лютого воно дістанеться Черкащини. Температура вночі два-чотири градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Існує висока ймовірність нових рекордів, істотних опадів не прогнозуємо. А до весни всього-навсього десять днів.